Привіт! Сьогодні поговоримо про серцевини абрикосових кісточок. На цю тему мене наштовхнуло питання з мого YouTube каналу. Я розумію, чому таке питання виникло, адже в інтернеті можна побачити масу статей про цілющі властивості абрикосових кісточок і навіть здатність їх лікувати рак. Розпочну з того, що серцевини абрикосових кісточок, як і серцевини інших кісточкових плодів, мають дуже багатий хімічний склад. Вони містять багато вітамінів, особливо групи В, жиророзчинного вітаміну Е, багато макро- та мікроелементів. Ядра абрикосових кісточок багаті білком, клітковиною та містять багато незамінних поліненасичених жирних кислот. Цього дійсно у абрикосових кісточок не забереш. А тепер найцікавіше. Протиракові властивості, на думку представників альтернативної медицини, у ядрах абрикосових кісточок забезпечує особлива сполука амигдалін, або як його ще називають вітамін В сімнадцять. Амигдалін – ціаногенний глікозид. В організмі він перетворюється на ціанід. Ціанід – швидкодіюча, потенційно смертельна хімічна речовина. Раніше вважалося, що амигдалін активно поглинається раковими клітинами, а утворений ціанід здатний їх знищити. Зараз не викликає сумніву той факт, що ціанід починає утворюватися уже в шлунку і всмоктується у кров. Залежно від дози, вживання ціаніду може призвести до головного болю, нудоти, блювання, спазмів в животі, запаморочення судом. Ціанід вбиває клітини людського організму, перешкоджаючи використання кисню. Тому він особливо шкідливий для серця та головного мозку, які активно використовують кисень. Дослідження показують, що від половини до трьох з половиною міліграм ціаніду на кілограм маси тіла може бути смертельним. Така кількість ціаніду може утворитися із п'ятдесяти-шістдесяти ядер абрикосових кісточок. До речі, чим гіркіше на смак ядро абрикосової кісточки, тим більше амигдаліну і, відповідно, ціаніду воно містить. Комерційні джерела, які сприяють споживанню сирих кісточок абрикоса, рекомендують від шести до десяти ядер на день. Люди, які дотримуються цих рекомендацій, ймовірно матимуть симптоми отруєння ціанідом, про які я говорив. Європейська агенція з безпеки харчових продуктів попередила, що трьох невеликих кісточок абрикоса уже достатньо, аби перевищити рекомендований безпечний рівень впливу ціаніду для дорослої людини. Я згадував, що амигдалін ще називають вітаміном В сімнадцять. Так от, ніякого вітаміну В сімнадцять не існує. Вітамінами називають біологічно активні речовини, які не здатні синтезуватися в організмі людини та повинні надходити з їжею. В організмі людини вітаміни беруть участь в різних життєво важливих процесах, найчастіше як складові ферментів. Амигдалін не бере участі в жодному такому процесі, відповідно, не може бути вітаміном. Амигдалін та його синтетичний аналог лаетрил, які просувались як лікарство від раку, є нічим іншим, як приклад шарлатанства.
Адже не було жодного адекватного дослідження, яке би підтвердило їх ефективність у лікуванні онкології. Тож не раджу вживати ядра абрикосових кісточок ні в якості лікування, ні в якості профілактики, адже потенційна небезпека від їх споживання перевищує користь. А на сьогодні все. Побачимось!